Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, щиро вдячні за те, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, СБУ офіційно підтвердила, що результатом вчорашньої унікальної спецоперації з одночасного ураження чотирьох військових аеродромів у тилу ворога було уражено 41 літак, серед яких А-50, Ту-95, Ту-22М3, Ту-160. Повідомляється, що загалом йдеться про ураження 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Які твої враження і думки з приводу того, що відбулося?
Ну, звичайно, це історичний день, тому я думаю, що 1 червня 2025 року входить в історію як вперше, коли дрони атакували ракетні носії ядерної зброї на території ворога, на території Російської Федерації. Тому це взагалі в умовах сьогоднішніх перемовин в Стамбулі, я думаю, що це вагома подія і демонструє росіянам, що Україна може вражати російські літаки безпосередньо на її території. Тому, звичайно, що варто сказати, що це дороговартісні літаки, види озброєння, але що, напевно, найгірше для росіян, так те, що Російська Федерація не виробляє ці літаки. Тобто літаки Ту-95, Ту-160, Ту-22, М3 – це літаки, які були розроблені в Радянському Союзі, але після розпаду Радянського Союзу Російська Федерація фактично втратила технології по їх виробництву. Тому що частина цих технологій, до речі, знаходилась і в Україні. Безпосередньо до 2014 року, наприклад, в Запоріжжі завод «Мотор Січ» займався обслуговуванням двигунів, обслуговуванням та ремонтом двигунів ракетоносіїв Ту-95 та Ту-160. Тому частина цих технологій є і в Україні. Російська Федерація, звичайно, в 2015 році анонсувала про виробництво, поновлення виробництва цих ракетоносіїв, безпосередньо Ту-160, М2, але це було анонсовано, але виявилося, що нема ліній по виробництву фюзеляжів для Ту-160М2. І фактично Росія втратила технологію по виробництву титанових ось цих конструкцій, легких, але надійних, тобто цю технологію. І фактично тільки через 7 років перший Ту-160М2 зійшов з конвеєра, але це був літак, який був зроблений з донорів, тобто такий авіаційний канібалізм. І з частини деталей, які залишились після розпаду Радянського Союзу. Тому Росія в довгостроковій перспективі не зможе відновити цю авіацію. Я думаю, що тим пілотам, і тому персоналу, який залишився без своїх бортів, їм варто готувати вже, напевно, переводитись в російську піхоту, штурмовики, можливо, мотоциклетні роти і штурмувати ось десь на сході України, іти в одноразові штурми. Тобто те, що відбулося, це наслідок доктрини Радянського Союзу, і цю доктрину перейняла Росія. Таке було розуміння, що ми засунемо літаки там кудись подалі, десь на північ, де їх ніхто не побачить, і знищити їх буде вкрай важко. Вони просто будуть такими один біля одного рядком стояти на аеродромі. Звичайно, що це досить сильно привернуло увагу Служби безпеки України, і варто відзначити, що треба представити до державних найвищих нагород тих людей, які розробляли цю операцію і безпосередньо її реалізовували на території Російської Федерації. Тому що за такий тривалий час операції не сталося витоку інформації, не сталося будь-яких якихось речей, які б могли зашкодити людям, які перебували безпосередньо співробітникам Служби безпеки України на території Російської Федерації. Тому все спрацювало ідеально. І зараз росіяни самі, вони там в паніці, не розуміють, що відбувається. Кілометрові затори біля цих аеродромів, міст, які поруч, вони намагаються шукати диверсантів, обшукувати фури, шукають ще ці дрони. Тобто повний хаос і дезорганізація ось в службі контррозвідки Російської Федерації. Тому ми на сьогодні маємо ось такі визначні події. Напевно, перше це коли дроном вразили підводний човен, так? Фактично, коли країна, яка не має свого флоту, вражає підводний човен країни, яка є яка в ядерній тріаді. Ось є влучання дронів безпосередньо в гелікоптери, і зараз вже українські дрони вражають ось такі наддорогі ракетоносії ядерної зброї вже на території Російської Федерації.
Богдане, буквально одразу дуже багато деталей почало з'являтися саме з боку української сторони щодо проведення цієї операції, яким чином, що, звідки вилітало. Як ти вважаєш, як пояснювати ось таку публічність і чи не призводить це фактично до того, що росіянам легше стає розуміти, що треба їм шукати і яким чином діяти далі? Чому так відбувається, як ти вважаєш?
Я думаю, що, на жаль, повторення цієї операції, воно неможливе. Тобто це такі операції, які або вона відбувається, вона вдається, або якщо йде щось не так, то або вона згортається, або, не дай Бог, ну, просто йде щось не за планом. Тому зараз просто з'являються ті факти, які росіяни рано чи пізно зрозуміють. Вже зараз російські ЗМІ публікують фото і безпосередньо місце знаходження складу в Челябінську, де ось була ця фотографія зроблена дронів безпосередньо перед їх відправкою. Тому рано чи пізно, ну, росіяни і російські спецслужби, вони ось знайдуть так ці ниточки і зрозуміють, можливо, як це відбулося, але це вже здійснений факт. Тобто і повторення такої операції вже буде вкрай, вкрай складним, тому і ці факти, вони будуть афішуватися, і все ж таки, я думаю, що більшість, можливо, навіть фактів, вони будуть такі, знаєте, досить міфічні. Ось, тому наразі ось так.
Богдане, багато міжнародних видань реагують, схвальні відгуки, реагує Моссад, представники наших іноземних партнерів, які допомагають нам воювати із росіянами. На твою думку, як нам грає зараз ось ця популярність після цієї надзвичайної операції, унікальної, і в якому становищі медійному перебувають вороги?
Звичайно, це позитивні такі інформаційні хвилі, які розійшлись всім світом. І це повинно, по-перше, запевнити наших партнерів, що у нас є люди, у нас є технології, і ці технології, вони розробляються всередині нашої держави, які можуть завдавати ось таких збитків ворогу. Тому це, по-перше, зростання авторитету спецслужб українських, тому що ми знаємо так, що там найбільш такі вагоміші, найбільш, можливо сказати, популярніші це там Моссад, Мі-8. Ось, але ми бачимо, що ця операція, вона дійсно на рівні цих спецслужб, а можливо навіть на голову вище по своєму такому, знаєте, ну, по-доброму сказати, це таке от нахабство. І ось це нахабство, воно дійсно дало результат. І я ще раз відзначу ось дійсно тих людей, тих співробітників СБУ, які поїхали на територію Російської Федерації, і вони в певний момент вони розуміли, що якщо щось піде не так, вони потраплять в полон і потраплять в російську в'язницю. Але всі співробітники СБУ покинули територію Російської Федерації успішно. І це теж дуже важлива частина операції. Тобто перший елемент – це знищення ворожої техніки, так, завдання максимальних збитків. Але ще найбільш, напевно, важливіший компонент цієї операції – це відхід тих людей, організація відходу для того, щоб не було ось цього інформаційного негативу, так? Тому що якщо там щось піде не так і хтось потрапить в полон, звичайно, що це трішки зіб'є ось ці позитивні ноти. Але зараз ми просто дивуємось тим, що ось наші спецслужби дійсно здатні ось творити ось такі речі.
Богдане, переговори у Стамбулі з затримкою, але все ж стартували, і очільник МЗС Туреччини заявив, що сторони обговорять умови припинення вогню та можливу зустріч глав двох держав. На твою думку, чи варто розраховувати на якийсь рух у бік припинення вогню, чи ми все ж перебуваємо у процесі подальшої ескалації великої війни?
Так, дійсно, Україна підготувала свій меморандум, передала російській стороні. Там важливий, напевно, перший пункт, де чітко зазначено, що перше – це припинення вогню на суші, на воді і в повітрі. Ось, і після цього можливі всі інші перемовини. Ось, тому це крок, який дуже легко здійснити, якщо дійсно Російська Федерація хоче зупинити війну, зупинити ось і зі свого боку втрати, так, які, наприклад, вчора відбулись, і сьогодні вночі, коли українські дрони атакували базу Борисоглєбськ, і де є загиблі, знову ж таки, російські солдати, і це відбулося на території Російської Федерації. Тому російська сторона повинна бути зацікавлена в цьому, як і українська. Українці, звичайно, в цьому зацікавлені ще з 2014 року. Ми не починали цю війну, ми не хотіли її, але наш сусід виявився найгіршим нашим ворогом, і ось так цинічно вже понад 10 років веде цю війну проти нас.
Богдане, Михайло Драпатий подав рапорт про відставку, і BBC зазначають, що Росія 1 червня завдала ракетного удару по розташуванню одного з навчальних підрозділів сухопутних військ біля міста Самар на Дніпропетровщині. Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий заявив, що йде у відставку через цю трагедію. Як ти розумієш причини та наслідки ось такого кроку?
Ну, звичайно, це халатність, повна халатність. Для мене взагалі дуже, дуже дивно, знаєте, коли я на багатьох полігонах був, і, на жаль, не на багатьох полігонах є засоби там виявлення ворожих безпілотників, тобто безпосередньо радарів, які можуть це робити. А це дуже важливий компонент полігонів, будь-яких полігонів, де вони знаходяться. Тобто ворог, перше, щоб зрозуміти, щоб нанести удар ракетою, він повинен в точку, визначену точку, яку його зацікавила, зацікавити вона його може там по різним причинам, можливо, там агентурна розвідка, можливо, це просто якийсь обліт території і були зафіксовані якісь елементи, які їх зацікавили. Тобто відправляється дрон, який в реал-таймі дивиться і веде спостереження, і ось по цій картинці відбувається нанесення удару. Тобто, якщо б цього не відбувалось, потрібно просто засоби, які дадуть змогу виявляти ось ці суперками, так, які здатні там глиб на нашу територію там на 50 кілометрів залітати. Ось. І, на жаль, в багатьох випадках це нехтується. Ось. І Драпатий, я думаю, він чітко, чітко після трагедії, яка відбулася там декілька місяців тому фактично на тому ж самому полігоні, коли знову ж таки загинули люди. І я думаю, що після цього другий такий випадок став вже крапкою для нього, тому що це людина, яка має гідність і яка, вона фактично не тримається там своєї посади. Ну і ця посада для Драпатого, він бойовий командир, і, на мою думку, він повинен знаходитись якомога ближче до лінії фронту і безпосередньо своїм авторитетом і своїм вмінням керувати ось військами, а не займатися якоюсь там адміністративною роботою в Києві. Тому, звичайно, що це чергова трагедія і чергова безвідповідальність безпосередньо людей на полігоні і тих людей, які, я ж ще раз повторюсь, відповідають безпосередньо за виявлення ось цих дронів, які наводять ось і коригують ці ракети.
Богдана, давай поговоримо про ситуацію на фронті поряд із Межівською громадою Дніпропетровщини. Мучной повідомляє, що на рубежі Новосергіївка, Новомиколаївка йдуть серйозні бої, противник зосереджує важку артилерію, працює авіація, відбуваються піхотні штурми. Також ворог почав сильно тиснути на захід від Котлярівки, просувається на північ від Горіхового. У західній частині Багатиря був нанесений авіаудар українською авіацією по скупченню сил противника для того, щоб зупинити просування західніше від села. Також йдуть бої на схід від Комара і на південний схід противник штурмує і застосовує дрони, обстрілює наші позиції як у селищі, так і у сусідній Федорівці. Б'є дуже прицільно, зазначає Мучной. Що тобі відомо про ситуацію у тих районах?
Ми бачимо з цієї інформації, що ворог тисне по всій ділянці фронту, так, на південному Донбасі. Ось, і, звичайно, що мета, вона залишається вийти на адмінкордони Дніпропетровщини та Донеччини. Росіяни відновлюють сили і намагаються тиснути на багатьох ділянках фронту. Звичайно, що зараз досить, досить важливий для них населений пункт Багатир, при умові захоплення якого це буде ще одна така логістична точка, до якої там росіяни зможуть добиратися і вже з неї далі вести свої активні штурмові дії. Звичайно, що страждає і Дніпропетровщина, Східна Дніпропетровщина, Новопавлівка, Дачне, Філія. Ці населені пункти фактично вже припинили своє існування, це лише руїни. Ворог постійно атакує Межову, так, тільки там тиждень тому був атакований дроном волонтерська автівка, був завданий удар по дитячому садочку. Тому Межова це знову ж таки перетворюється на дуже небезпечну таку точку для місцевих і для людей. Я знаю безліч людей, які з Покровська переїжджали в Межову, тому що на той момент в Межовій було більш безпечніше, ніж в Покровську. І зараз війна, знаєте, ось вона так як набирає обертів, і люди вже з Межової, їм необхідно виїжджати вже далі і думати про свою власну безпеку, звичайно. Тому тут росіянам вкрай складно даються успіхи, і варто відзначити тих бійців, які дійсно жертвують собою і дають гідну відсіч ворогу. Це, знаєте, це не просто слова там для заспокоєння, а дивлячись на ту територію, по якій росіяни наступають, і Вони б при умові нашого гіршого, більш слабкого спротиву могли б вже зайти на територію Дніпропетровщини. Тому тут ті воїни, які знаходяться на цій ділянці фронту, вони дійсно роблять дуже важливі речі.
Ворогу також вдається просуватися та окуповувати населені пункти на Сумщині. Росіяни атакують фабами Костянтинівку, що на Донеччині. Що очікує наших оборонців на цих напрямках фронту? Які головні проблеми бачиш ти наразі?
Головні проблеми, напевно, це те, що так, Росія набрала дійсно обертів там з лютого місяця, ось цей наступ російський, і зараз вкрай складно нашим оборонцям тут зупинити ворога. Росіян просто є суттєва перевага в силах, безпосередньо в живій піхоті. І тут це обумовлено тим, що Російська Федерація фактично базовий курс підготовки російського піхотинця складає 14 днів зараз. Це в кращому випадку. А зазвичай буває таке, що 7 днів, буває таке, що російські солдати на Курщині приїжджають на полігон і там на другий, третій день вже приїжджають і їх забирають, розбирають по підрозділам. Тому у росіян є ось таке швидке маршове поповнення, яке вони можуть використовувати. І бувало навіть такі випадки, коли корейські війська ще на Курщині, на кордоні Курщини і Сумщини атакували наші позиції в складі батальйону. І у нас елементарно просто закінчились артилерійські снаряди касетні на третій, на четвертій хвилі, коли корейці йшли в атаку. Тому тут питання, звичайно, вогневих засобів, виявляння противника. Тому так, ми бачимо, що, на жаль, війна вкочується в Сумську область, і тут ми, знаєте, стоїмо на такій розтяжці, тому що у нас є багато ділянок фронту, важких ділянок фронту, і ми не можемо концентрувати там значні сили, де нам заманеться. Так? Ми повинні розтягувати ці сили. Ну і, звичайно, що ось це розтягування і дає змогу ворогу мати якісь просування певні.
Богдане, на твою думку, наскільки серйозним залишається ризик прориву росіян на Дніпропетровщину саме із Запорізького напрямку, тому що про це також говорять?
Російська Федерація місяць тому вона здійснила ряд таких активних штурмових дій там по всій ділянці фронту на Запоріжжі. Розраховує, так досить швидко просунутись глиб нашої оборони. Це не вдалося, і тому зараз тут росіяни переходять на класичні для них види штурмів, це там групи по 3-4 піхотинця, і намагаються прощупувати, лізти вперед і шукати проблемні ділянки в нашій обороні. Основна проблематика зараз, вона, напевно, знаходиться все ж таки безпосередньо в Донецькій області, тому що тут росіяни намагаються розрізати нашу логістику. Ось ці дрони, «Молнія» і інші різновиди, які зараз росіяни активно застосовують, тобто це загроза там траси Добропілля-Краматорськ через Сергіївку, так, потім вже там зафіксовані російські ці ударні дрони біля Дружківки, тобто долітають вони і до Костянтинівки. І задача, очевидна вже зараз росіян, що вони намагаються розрізати сполучення, логістичне сполучення між там гарнізону, який в Покровську-Мирнограді, між там Добропіллям, гарнізон Торецьк, Костянтинівка, Дружківка, і розрізати безпосередньо, відрізати від гарнізону Краматорськ-Славянськ. Тобто вбити такі, можна сказати, клин, так, з дронів і активно атакувати наші логістичні шляхи для того, щоб обмежити логістичні сполучення. І це ось зараз основна загроза, яку особисто бачать військові. Тому що там, по прикладу Часового Яру, так, росіяни активно вже ведуть штурмові дії весь травень місяць і штурмують місто 98-ма парашутно-десантна дивізія, це елітнє з'єднання Російської Федерації, так, і не вдаються досить швидко просуватись ворогу, не вдається. Тобто там за місяць там буквально там десятки метрів ворогу вдається захопити. І очевидно, що ворог бачить для себе можливість послабити нашу оборону саме ось такими ударами по логістичних артеріях.
Президент Зеленський попереджає про загрозу з території Білорусі цього літа, каже, що до можливих дій росіян має готуватися Європа. Яким чином можуть розвиватися події, на твою думку, як ти розумієш ось цю проблематику?
Ну, я думаю, що Російська Федерація завжди сприймала Білорусі такі, як знаєте, туз в рукаві, який Путін в будь-який момент може витащити і покласти на стіл. Але Лукашенко, він всяким чином намагається маневрувати і якось відсторонитись, так, від бойових дій, які зараз ведуться на території України. Тому, звичайно, що якщо загроза зі сторони Білорусі буде, то це буде відомо нам, тому що зараз, в принципі, зараз нема такого туману війни. Наприклад, навіть ось події там Харкова, Харківщини 24-го року, коли російські війська пішли в атаку, так, ці події вже були заздалегідь відомі за 2 місяці. Ось питання оборони, чому вона не була готова, це вже до тих людей, які цим займалися. Але факт того, що Російська Федерація піде в наступ, це було відомо. Навіть напередодні вже були конкретні дати і місця, де російські війська підуть вперед. Тому зараз в такому масштабі туман війни він відсутній, і будь-які успіхи ворога можуть тільки бути внаслідок дезорганізації саме у нас. Тому потрібно просто адекватно оцінювати обстановку і не нехтувати, так, солдатами, бійцями, які на передовій, і формувати безпосередньо фронт сенсорів. Я думаю, що це набагато дешевше буде для безпосередньо оборони північного кордону там на території, з території Білорусі.
Богдане, наразі ЗМІ цитують заступника міністра оборони України Олександра Козенка, який на безпековому форумі в Сінгапурі сказав, що Україна здатна виробляти 10 мільйонів дронів на рік. Ти багато приділяв уваги цьому питанню, дронам, їхньої нестачі на фронті. Що думаєш з приводу цієї інформації?
Ну, це загальна цифра, я, відверто кажучи, поки не зрозуміло, звідки вона взята і що рахується в ці дрони, тому що у нас багато різновидів дронів виробляється, але насправді в заміні дронів типу Mavic і Autel в нас поки що немає. Тобто на четвертий рік повномасштабної війни ні ми, ні Російська Федерація аналогів зробити просто не здатна. Тому в нас виробляється, звичайно, багато інших типів дронів, це загалом ударні, бомбери. Всі вони є досить ефективні, а є дрони, які просто якимось чином, ну, вони, відверто кажучи, потрапляють в армію, тому що це комусь вигідно. Тому що війна – це бізнес, це гроші, і хтось просто отримує за ці замовлення, за ці дрони гроші на їх виробництво. Але так, є такі дрони, які, потрапляючи у військо, вони потребують модернізації. Фактично, кожен дрон, який потрапляє там, особливо в FPV, в військо на передову, там він трішки доробляється, там, ну, треба вкласти 10-15 доларів там, в дороблення. Але є такі, які повністю вони з коробки не полетять абсолютно. Це просто, знаєте, витрачені кошти в нікуди. І вони, ці дрони, просто їх необхідно вдосконалювати, переробляти. І це додаткові кошти, і ці кошти вони беруться або зі зборів там волонтерських, або, ну, у нас є такі випадки, коли в певну суму зі своїх грошей військовослужбовці віддають на те, щоб можна було вдосконалювати ці засоби. Ось. Тому цифра, звичайно, вона звучить дуже солідно, ось, але, звичайно, що потрібна не тільки кількість, але й якість цих засобів, тому що потрібно оцінювати відсоткове співвідношення от, там, вироблених дронів і ураження цими дронами цілей. І тоді вже це буде зрозуміло, чи це ефективний засіб, чи це неефективний.
Що ж, Богдане, дуже дякую за твій час, перемоги і мирного неба. Сьогодні разом з нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.